Якраз на днях відбулася цікава подія, яка, в принципі, входить в різку суперечність. Ну, одна з, одну з цих подій ми з вами обговорили вже, це заяви Лаврова, а інша – це офіційне визнання участі у війні К Н Д Р.
Угу. Так.
Таким чином, очевидно, що росіяни, вони підвищують, знову ж таки, в чергове ставки. Більше того, там були цікаві заяви в цьому ключі, що, мовляв, так само, що це не просто участь у війні, це таким чином К Н Д Р виконує договір про співпрацю із Росією, про взаємодопомогу, і росіяни готові так само допомагати К Н Д Р. А це вже пряма погроза всьому далекосхідному регіону, в першу чергу Південній Кореї, частково Японії, традиційним партнерам С Ш А і, до речі, місцям, де американські бази розміщуються. Тобто Путін таким чином каже, що дивіться, я... Ну, він знову ж таки починає повертатися до е, відповідної е, логіки, що, мовляв, я божевільний, я психопат, давайте швидко задовольняйте мої забаганки.
Угу.
А це означає, що ті всі розмови, які вів Віткофф, він, по суті, перекреслює. Ну, тому що якщо ти хочеш домовлятися, ти не будеш, знову ж таки, підвищувати градус напруги і градус, так би мовити, неадеквату. Тому я поки що якихось ознак цього не бачу. Тобто, очевидно, такі розмови велися. Більше того, я думаю, що Путін у цьому запевнив через Віткоффа Трампа, що все, от, все ми готові.
Угу. Готово. Угу.
Да. І тому Трамп і казав, що там, от у мене вже є домовленості з боку Росії, я з Росією вже уклав угоду, довелося з Україною це все узгодити. А тепер все виявляється не так.